Доброго дня.
У вас дуже класна манера водіння.
Е, Вибачте, що.
Дуже гарна манера водіння.
А, ну, я ж, ви ж бачите, капітан Улітка, я капітан Равлик на YouTube. Ну, у мене там нема підписників. Я, я знаю. Я вже, я з дві тисячі, я з дві тисячі сьомого року вожу, так що дякую. Доброго дня.
У вас дуже класна манера водіння.
Е, Вибачте, що.
Дуже гарна манера водіння.
А, ну, я ж, ви ж бачите, капітан Улітка, я капітан Равлик на YouTube. Ну, у мене там нема підписників. Я, я знаю. Я вже, я з дві тисячі, я з дві тисячі сьомого року вожу, так що дякую.
Меня похвалили, надо же.
Дуже дякуємо всім мотоциклістам, котрі поводять на дорогах себе відносно адекватно, безпечно, не перевищують в декілька разів швидкість і навіть стоять в черзі на поворот наліво.